Смотри, какая папороть. Ты рогоз какие, да? Рогоз, рогоз великий.
А яка ще така Бачили отакі?
Де, там? О, а це треба було б тобі нарізати, да, Трифонович? Папоротника.
Отакий Дунай. Бачите, за того, що війна, все тут паралізовано. І я вам скажу більше, паралізували тут влада. Влада. Люди, мабуть, хочуть відпочити і багато відпочивають. Ви це все прекрасно бачите, як газують там на Дерибасовській чи на Хрещатику. Тисячі народу відпочивають, п'ють, гуляють, а тут заборонено. Чому? п'ятсот метрів від військового порту можна, а тут взагалі глухомань заборонено. Ну, для відпочинку, для такого навчального, ну, тут унікальні місця, я вам скажу, унікальні. Ну, справді тут величезна, найбільша річка Європи, найбільші плавні в Європі, південний стиль такий, ну, унікальний. Тут і все по-своєму тут унікальне, і рослини багато унікальні. Взагалі, от,
А вночі
якщо такі роки будуть, як зараз, оце за то заборонено, то заборонено, то ці місця вимруть просто, вимруть.
нас накормили тогда, хорошо кормили.
Вони зараз тримаються тільки того, що тут риба дунайка, ну це таке, місяць-два заробітку.
Лікували.
Ну там клубніка, там. Ну немає тут людям, щоб серйозно закріпитися.
Ну да.
Немає нічого такого серйозного. Бачите, оці береги, причали, це все кинуто тут. Кинуть причал за причалом, кинуті, кинуті,
<laughs> Ніхто нікуди не спішить.
Еще поглотаемся, сейчас мы оценим.
кинуті. От хтось купив, хоче відбудувати, а може й ні.
У нас була сокурсників, ми так гарно якось цей Єрмаков
Бачите, двері вибиті, перекрите, але все зупинилось.
вже причалювати. А на Ермаков тепер можна? Зараз на Ермаков. Є дозвіл на Ермаков. На Ермаков є дозвіл? Є. Неофіційний, Ваня, тут це неофіційно.
Ні, ну це означає, що сам він може, а
Він може
Говорить, мені ж потрібно
щось заробити, щоб
Знаєте, вона
Там тварин багато. Там буйволи, леви.
Леви, да? Так а леви там є чи нема?
У мене такі три толкові дівчинки, менеджери, тільки щойно почали працювати гарно так. Тільки-тільки в двадцять першому році вона працювала головним бухгалтером в міській раді, прийшла до нас і почалася ця ситуація. Що дівчата, штани не потрібно просижувати по два дні в неділю, одна три, а ті по два дні. По мінімалку я можу тільки зараз платити. А для чого ви будете сидіти? Каву я